Ми продовжуємо розмову про мінеральні поживні речовини і їх транспортування в клітину. Наступне важливе і цікаве питання – це питання специфічності роботи транспортних білків. Клітину оточує багато різних іонів. Іони заліза, марганцю, кадмію, нікелю, сульфат-аніони, нітрат-аніони, фосфат-аніони і так надалі. Наскільки специфічною є робота транспортних білків, наскільки вони спроможні відрізняти власні іони від інших. За рівнем специфічності усі транспортні білки були поділені на дві групи – низькоспецифічні, які переносять декілька типів подібних іонів. Наприклад, Т Р П-білки-канали переносять іони натрію, кальцію, магнію. Білки-сульфатні транспортери, окрім сульфат-аніонів, переносять селенат-аніони і хромат-аніони. І друга група – високоспецифічні транспортні білки. Вони переносять тільки конкретні типи іонів. Наприклад, білок-канал, який переносить тільки іони калію, білок-транспортер, який переносить тільки іони кальцію і так надалі. У зв'язку з цим виникає питання, на підставі яких критеріїв транспортні білки відокремлюють власні іони від інших. Е, існує три критерії: знак заряду, плюс або мінус, величина заряду, наприклад, плюс один, плюс два, плюс три. І для іонів, які мають однаковий знак і величину заряду, наприклад, для іонів заліза, марганцю, кобальту, нікелю, важливість набуває розмір іонів. Ось це розрізнення здійснюють амінокислоти, які входять до складу транспортних білків. Якщо це білки-канали, то це амінокислоти, які формують пору білка канала. Якщо це білки-транспортери, то це амінокислоти, які формують поверхню розпізнавання іонів, які транспортуються. І оскільки було з'ясовано, що працюють як високоспецифічні, так і низькоспецифічні транспортні білки, виникло питання, які транспортні білки є е, більш е, гарними для клітини. І здоровий глузд каже, що, вочевидь, для клітини більш гарними є високоспецифічні транспортні білки, оскільки це дозволяє клітині отримувати лише певні іони, ті, які їй потрібні у певний час. І е, очікувано в клітинах ми мали би бачити більшу кількість високоспецифічних транспортних білків, а не низькоспецифічних транспортних білків. Проте дослідження показали, що в клітинах присутня значна кількість як високоспецифічних, так і низькоспецифічних транспортних білків. Причому як в клітинах бактерій, так і в клітинах людини, еволюційно значно більш складного організму.
Крім того, є транспортні білки, які пройшли у складі організмів багато мільйонів років еволюції і не втратили своєї низької специфічності. Наприклад, є сенсорні Т Р П білки-канали, надродина білків каналів, які реагують на зміни умов середовища, температуру, тиск, гравітацію, звуки, світ, освітлення, хімічні подразники. І ці білки-канали не специф... низькоспецифічні. При подразненні вони відчиняються і впускають в клітини іони натрію, кальцію, магнію, що запускає подальшу передачу сигналу. І ось е, ці білки-канали сенсорні зберегли свою низьку специфічність. Вони низькоспецифічні і у найпростіших, і у людини, яких відділяє більше ніж вісімсот мільйонів років еволюції. Ви можете сказати, що, незважаючи на вісімсот мільйонів років еволюції, ці білки зберегли свої функції, то, відповідно, вони і зберегли свою низьку специфічність. Але, наприклад, тварини, коли еволюційно з'явилися, ці складні, складні організми потребували появи складних нових, еволюційно нових систем. З'явилася нервова система, м'язова система. І можна було б очікувати, що, зокрема, наприклад, нервова система буде використовувати переважним чином високоспецифічні транспортні білки. Але ні, і нервова система, еволюційна, найбільш молода система, вона також використовує як низькоспецифічні транспортні білки, так і високоспецифічні транспортні білки. Таким чином, клітини мають потребу і у низькоспецифічних транспортних білках, і у високоспецифічних транспортних білках. Важливо відзначити, що якщо змінюються умови і транспортні білки не пораються з виконанням роботи, клітини спроможні змінити рівень і тип специфічності транспортних білків. Вони можуть, клітини можуть перевести транспортні системи з низькоспецифічних до високоспецифічних і навпаки, змінити тип специфічності високоспецифічних транспортних білків. І як вони це роблять? Ми казали, що розпізнавання іонів здійснюють амінокислоти, які формують транспортний білок. А послідовність амінокислот закодована в послідовності нуклеотидів відповідних генів транспортних білків. І в стресових умовах, коли транспортний білок не порається з роботою, вмикається програма перебудови Д Н К, Клітина вносить точкові зміни в нуклеотидну послідовність, що дозволяє наприкінці отримати транспортний білок зі зміненим рівнем або типом специфічності. І е, лише один приклад. Сірка, вона потрібна усім організмам. Сірка входить до складу амінокислот, які формують білки. Це макроелемент, тобто клітини потребують сірку в значних кількостях. І одним, найб... одним з найбільш важливих джерел надходження сірки в клітини є сульфат-аніони, які транспортуються сульфатним транспортером. Цей транспортер є низькоспецифічним. Окрім сульфат-аніонів, він переносить селенат-аніони і хромат-аніони. Селен і хром є мікроелементами. Клітини потребують ці елементи в мікрокількостях. Зазвичай в навколишньому середовищі сульфат аніонів більший, ніж хромат і селенат аніонів, і клітина отримує оптимальну кількість усіх цих іонів. Але в певних геохімічних умовах відбувається голодування за сіркою через нестачу сульфат аніонів в навколишньому середовищі. Це змушує клітини активувати роботу сульфатних транспортерів, але при цьому в клітини надходить надлишкова кількість селенатів і хроматів, що призводить до отруєння клітин. І ось цей стрес отруєння вмикає програму перебудови гена сульфатного транспортера. Що робить клітина? Вона робить копію існуючого гену і надалі вносить зміну в одну з копій, що дозволяє клітинам зберегти вихідний низькоспецифічний транспортер сульфатів і отримати новий ген високоспецифічного сульфатного транспортера, що в умовах голодування дозволяє клітині отримувати достатню кількість сульфат-аніонів і обмежити надходження селенатів і хроматів. І дуже важливо відмітити, що таку стратегію здійснюють клітини за умови голодування по будь-яким іонам, які транспортуються низькоспецифічними транспортними системами.